Yes! Thank you for your suggestion.
Дякую за підказку.
My duty, my pleasure.
Завжди радий, до побачення.
You gotta help me!
Рятуйте! За мною женуться.
There's two guys after me!
What's the matter?
Невже в крамниці відмовились прийняти крадену кредитну картку?
Store wouldn't take your stolen credit card?
Побачимо, що про це скаже поліція.
Let's see what the police have to say about this.
Вставай, вставай! Я бачив, куди він побіг. Стій, злодюго! Ловіть шмаркача! Зупиніть його! Ах ти!
I've committed credit card fraud.
Попався я.
Викликайте охорону! На горі злочинець! Піднімайся, піднімайся!
Come along,
Вставай!
I've had enough of this vacation.
Все, не відпочивався.
I'm going home.
Їду додому.
Hold it right there.
Стій!
This is the concierge, sir.
Сер, це консьєрж. Знаю.
I knew it was you.
Я відчув твій запах, коли відкрилися двері ліфта.
I could smell you getting off the elevator. You was here last night, too, wasn't
Учора тут тобою теж пахло.
Yes, sir.
Так, сер.
I was.
Цілком можливо.
you? You was here, and you were smooching with my brother.
Хто лизався з моїм братом?
I'm afraid you're mistaken, sir.
Боюсь, ви помиляєтеся, сер. Ти з усіма крутиш шури-мури.
Don't give me that. You've been smooching with everybody.
Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Боні Бобом, Кліфом.
Snuffy, Al, Leo, little Mo with the gimpy leg, Cheeks, Boney Bob, Cliff.
Ні.
It's a lie.
Це брехня.
I could go on forever, baby.
І це ще не весь список.
I'm terribly sorry, sir, but I'm afraid you're mistaken.
Сер, я перепрошую, та ви помиляєтесь. Ми шукаємо одного молодого чоловіка.
We are looking for a young man.
Я тобі вірю.
All right. I believe you.
А от мій автомат?
But my Tommy gun don't.
Ні.
Get down on your knees and tell me you love me.
Стань навколішки і скажи, що любиш мене.
On your knees.
Опускаємось.
I love you.
Я вас люблю.
You gotta do better than that.
Я тобі не вірю. Ми любимо вас. Я починаю вагатися.
Maybe I'm off my hinges, but I believe you.
Добре.
That's why I'm gonna let you go.
Я тебе відпущу.
I'm gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low-down, four-flushing carcass out my door.
Щоб через 3 секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було.
1, 2,
1, 2,
3.
3.
Merry Christmas, you filthy animal,
Щасливого Різдва, тварюко.
and a Happy New Year.
Вітаю з Новим роком. Замкніться в номерах. У нас надзвичайна ситуація. Один з гостей споживолів. У нього автомат.